Назар Струкевич – парамедик центрального відділення Вінницької станції швидкої медичної допомоги.
Довго сюди йшов, бо хотів сильно, але розумів, що треба щось знати, щоб прийти, я в різних лікарнях працював. От, багато років працював, поки там навчився ті самі катетери нормально ставити, вени колоти, в препаратах розбиратися. А потім, щоб сюди прийти, вивчив ті протоколи, триста двадцять сторінок за півтора місяця, <laughs> просто визубрив їх. Здавав екзамен по них майже дві години.
А ще він студент шостого курсу медичного університету. На екстренці, розповідає, працює два останніх роки. І цю роботу вважає найкращою. Тут, зазначає, є все, аби стати першокласним лікарем.
Цікаво, кожен раз щось нове, щось якось інтерактивно, постійно кудись їдеш. Ну, тут все є, в принципі, від дітей до трупів, від народження до смерті, від пологів. Ну, все взагалі, будь-які випадки.
Наразі робочий медичний стаж у Назара майже сім років.
Стаж у мене вже, да, чималий, майже трудова книжка закінчилася. Я пішов на роботу в шістнадцять років, ну майже сімнадцять вже було тоді, в першу міську лікарню, операційно-перев'язочний блок з санітаром. О, там рік робив, потім два роки в онкодиспансері в оперблоці. Після того ще два роки в психлікарні в гострому відділенні психіатричному, жіночому. Потім рік в приватній клініці і тут вже ось два роки. От. Поки тут найкраще місце роботи.
Щомісяця у нього по сімнадцять-дев'ятнадцять нічних змін. Вдень працює хіба на вихідні, аби встигати на навчання в університеті. Кілька разів Назар був на ротації в зоні бойових дій.
Я заповнював анкету один раз, другий, третій, і в якийсь момент мені подзвонили. Я, я якраз прийшов сюди на ніч на чергування, йду в магазин, і мені телефонує якийсь номер, кажуть, там, ми з П Д М Ш, хочеш на ротацію? Кажу, звісно, хочу. Коли? Ну, через тиждень. Я кажу, я готовий. Перша ротація в мене була тридцять три дня, а друга ротація була двадцять два дня. Їздив в складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Забезпечували медевак, важко поранених, реанімаційних вивозили, робота на стабі. От, тут ми були фактично на першій лінії.
До зони бойових дій рятувати поранених, розповідає, цьогоріч їздив двічі.
В березні це був Курський напрямок, Сумщина, населені пункти Юнаківка, Локня, Кияниця. От, а ось в цьому червні, ось приїхав тільки нещодавно, це Покровський напрямок, Донецька область. Все доводилось робити і в машині, там конверсії турнікета проводити, і перев'язувати, і вливати, і капати, фіксувати кінцівки, там, на амбушці вивозити. Якщо він там без свідомості не дихає, потрібно забезпечити прохідність дихальних шляхів і замість нього дихати. А був момент, коли машина була без ШВЛ, то й доводилось так <laughs> Руками дихати мішком амбу.
З ротації на фронті знову до роботи. Тут, каже, досвід набуваєш і відчуваєш себе потрібним. Завдання лікаря-екстренки парамедика – довести пацієнта живим до потрібного медичного закладу. А далі його порятунок в руках інших колег. Але Назар може і провідувати своїх врятованих.
Кінець жовтня, може листопад місяць, на Київській біля другої лікарні було Д Т П. Водій на швидкості нетверезий виїхав, врізався в інше авто, вилетів на узбіччя і там збив дитину з мамою, вони йшли по тротуару. То ми забирали дитину, там шість років хлопчик, відкрита черепно-мозкова травма, проломаний череп, він був в комі. А тоді у мене ще був цикл по педіатрії, то я кілька разів заходив до нього в палату. Та все добре з ним поставили титанову пластину, зараз вдома.
Життя, каже Назар, любить, як і свою роботу, але у свої двадцять три ставиться до нього по-філософськи, як і до смерті.
Та чого боятися смерті? Там то, що не це смерть, да, його там варто боятися, воно трошки бентежить. Там. А саму смерть боятися не бачу сенсу. Ну, всі до цього дійдемо колись рано.
Нині у перерві між змінами Назар навчається і готується до наступних ротацій на фронт.
Звісно, поїду. Звісно. <laughs> Зараз тут в універі подоздаюся, позакривають і поїду ще.
Ольга Орел, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.